Якщо вам не терпитися струсити сніг з місту і посадити перші насіння, горох – це саме ті, що вам потрібно. Я вже розповідав про силу гороху, але ледь торкнувся його справжньої цінності для місту. Горох надзвичайно морозостійкий, і його можна саджати вже зараз. Його легко садити, він балансує азот у ґрунті, роблять всі навколишні рослини щасливими. Але одна з найкращих рис гороху часто залишається непоміченою: він росте вертикально, і його можна використовувати як структурний елемент у вашому місті. Він обвиває шпалери, м'яко викриваючи жорсткий метал або дерево пухнастим листям і кучерявими вусиками. Будь-який вид гороху створює невеликі хмаринки яскравих квітів, які розбавляють зелені тоні, а вусики їстівного гороху можна навіть їсти. Їстівний та неїстівний горох. Спочатку про основи: існує два види гороху – їстівний і абсолютно неїстівний. Неїстівний, так званий солодкий горошок, вирощують заради його надзвичайно ароматних квітів різних кольорів, які при правильному догляді цвітуть майже весь сезон. Його стручки виглядають зовсім інакше, ніж у їстівного гороху, ви завжди зможете їх відрізнити. У їстівного гороху ніжні стручки, зазвичай широкі, наповнені пухкими горошинами. Солодкий горошок створює стручки лише наприкінці життя, смороду тьмяні, дуже вузькі, жорсткі і майже порожні. Якщо ви переживаєте, краще саджати солодкий горошок окремо від їстівного, щоб точно не переплутати. Різниця між лущильним, цукровим та стручковим горохом. У сім'ї їстівного гороху є кілька різновидів: лущильний, цукровий та стручковий. Лущильний горох, який іноді називають городнім, простий у використанні, його збирають, коли стручки дозрівають, а горошини всередині стають повними та круглими. Стручки не їдуть, просто відкривають їх і виводять горошини. Їх можна їсти свіжими або висушити на рослині чи після збору для зберігання. Стручковий горох їдять цілим. Його збирають рано, коли горошини всередині ще маленькі, а стручки залишаються ніжними. Вони смачні сірі, але також добре тримають форму в супах та смажених стравах. Якщо дати стручкам дозріти, смороду стануть схожими на лущильний горох, стручки трохи грубішають, і горошини можна виймати. Цукровий горох, або цукрові стручки – це гібрид стручкового та лущильного гороху. Його горошини солодші, а стручки трохи округлі. Варто позначити, що пагони будь-якого їстівного гороху теж їстівні.
Деякі сорти вирощують спеціально для ресторанів, заради їхніх делікатних пагонів. Я саджаю всі три види разом і ніколи не замислювався про їхні відмінності. Вирощую їх так, щоб сусіди могли поласувати, проходячи повз, і навіть на невеликій ділянці їх завжди багато. Майже ніхто не дочекається, поки горох дозріє до лущення, тому що його так приємно їсти прямо в місті. Горох буває двох типів: кущистий, до 90 см заввишки, і високий, до 2,5 метрів. Щоб використовувати його як структурний елемент, обирайте високорослі сорти, я навіть не витрачаю годину на кущистий. Мій улюблений перевірений сорт – Олдермен. Як вирощувати горох? Насіння гороху – це просто висушені горошини, тому, на відміну від багатьох інших насінин, їх легко тримати і сіяти. Саджають їх на глибину приблизно 2,5 см. Найпростіший спосіб — покласти горошину на ґрунт і пальцем заглибити її. Відстань між насінинами має бути близько 5 см. Якщо замочити горошини на ніч перед посадкою, смороду швидше проростуть. Горох неймовірно живучий, його можна почати вирощувати вдома, а потім пересадити в ґрунт, і він не оброблятиметься. Він проростає дуже швидко, якщо посіяти сьогодні, вже через тиждень будуть гарні пагони. Солодкий горошок зростання так само, і деякі сорти дуже гарно вилазять. Щоб він квітів весь сезон, потрібно постійно бачити квіти. У букетах смороду пахнути чудово, і я постійно дарую їх сусідам, але смороду стояти лише кілька днів, тому їх варто зріз. Наостанок, якщо перестати думати про місто як про горизонтальний простір і додати вертикальні елементи, шпалери, арки, він стане набагато цікавим і затишнішим. Горох ідеально підходить для таких місць, тому що він заповнить їх на початку сезону, а потім його можна замінити літніми рослинами, квасолею, гарбузами, огірками, а восени посадити ще один урожай гороху прямо перед зимою.